Вітаю, друзі! Чи думали ви над тим, як взагалі працює молитва? Чи знаєте ви її секрет? Чому на одні молитви Бог відповідає миттєво, а на інші відповіді потрібно чекати роками, а іноді безрезультатно? Як зрозуміти Божу логіку в питанні молитви? І чи можливо це взагалі? Думаю, що останнім часом лише лінивий не ставив собі такі питання. Нещодавно я раптом виявив, що моє водійське посвідчення десь зникло. І треба ж було так трапитися, що пропажу я виявив якраз перед поїздкою на дуже важливу зустріч. Та можете уявити мій стан. Мене чекає півсотні людей, я запізнююсь і розумію, що не зможу їхати. Декілька разів переглянув усі місця, де воно могло б бути. Передивився в машині, подзвонив в офіс, думав, що там забув. Подзвонив друзям, думав, що лишив в їхньому автомобілі. Все безрезультатно. Місце, де завжди лежало посвідчення, порожнє. Перша думка – вкрали або загубив роззява. Я відчуваю, що починаю потіти. Починається паніка. Уявляю наслідки, потрібно буде перездавати, я не готовий до цього. Як бути зараз без коліс? Дружина говорить, давай помолимося. Молитися про втрачене посвідчення, коли на дворі війна? Турбувати Бога через такі дрібниці? Виглядає трохи смішно, але я погодився. Дружина починає молитися. Я стою поруч і раптом чітко чую в голові голос: біжи, глянь в такому-то місці. Дружина молиться, а я в цей час йду геть. Вона не розуміє, що відбувається. Я до цього ніколи не ходив під час молитви. А я йду дивитися туди, куди почув в молитві, і знаходжу там права. Хтось може сказати, це якийсь збіг обставин. Гаразд, нехай так. Але чому цей збіг відбувся саме під час молитви? Чому я чітко зрозумів, де це місце? І чому подібних збігів у моєму житті було десятки? А в цій історії з посвідченням мене непокоїть інше. Чому на таку дрібницю, як втрачені права, Бог миттєво послав мені відповідь, тоді як інші, набагато важливіші речі, ніби зависли в повітрі? Війна триває досі. Тисячі одних людей гинуть від снарядів, тисячі інших від смертельних хвороб. Де логіка? Чому на молитви одних людей Бог відповідає, а на молитви інших ні? Чому на одні молитви Бог дає відповідь, а у відповідь на інші молитви тих самих людей Він мовчить?
Я знаю, що багато хто з моїх співвітчизників сьогодні розчаровані і ображені на Бога. Багато хто каже, навіщо взагалі молитися, якщо ракети як прилітали, так і прилітають. Продовжують гинути люди. Невже Богові все це байдуже? Невже так важко перенаправити ракету в інше місце? Я не знаю відповіді на всі ці питання, але я добре знаю, і я переконаний в цьому, я просто в це вірю, що молитва працює. А відповіді від Бога приходять. Не всі це, правда, бачать, але Богові не байдуже. І Він постійно відповідає на молитви. І я скажу так, навіть якщо це буде одна відповідь з десяти, але при цьому завдяки чуду буде врятоване життя людини, варто молитися чи не варто? Високо на пагорбі стояло троє людей. Один підняв до неба руки і молився. В одній руці він тримав жезл. Це був Мойсей, вождь народу Ізраїля. Внизу тривала жорстока битва євреїв з амаликитянами. В книзі «Вихід» про цю подію написано так. «І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик». Зверніть увагу на цю, здавалося б, дрібницю. Коли під час молитви руки Мойсея були підняті догори, перемагав народ Божий. Щойно він опускав свої руки донизу, як перемагали вороги. Хтось може сказати: Господи, ти що, знущаєшся? Яка різниця, чи підняті руки, чи опущені? Виявляється, що є величезна різниця. І коли помічники Мойсея побачили, яка це різниця, що гинуть люди, коли руки Мойсея опущені, ось що вони зробили. І взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому. А Аарон та Хур підтримували руки йому, один з цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. Знаєте, що хотів нам сказати Господь через цю історію? Він хотів сказати, що молитва – це боротьба. Молитва – це справжнісінька війна з духами злоби. Десь там, в невидимому світі, теж триває війна. І молитва якимось чином сприяє перемозі.
При цьому поміркуйте над одним важливим питанням, друзі. Перемога у війні над амаликитянами фактично залежала від положення рук Мойсея. Якби він опустив руки, Ізраїль очікувала б поразка. Друзі мої, якщо положення рук в молитві має значення, то що можна сказати про стан нашого серця? Якщо положення рук впливає на результат молитви, то, очевидно, впливає і стан серця, чи не впливає? Послухайте, що апостол Павло пише в посланні до Тимофія. «Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву». Виявляється, що апостол Павло закликає чоловіків молитися так само, як молився Мойсей. Він закликає їх підіймати до неба чисті руки. Що це означає чисті руки? Це означає, що наше серце має бути чистим. Тут написано, що не має бути гніву. При цьому я хотів би звернутися безпосередньо до своїх братів по вірі, до чоловіків. Скажіть мені, будь ласка, брати, якщо ви починаєте ранок зі сварки з дружиною, гарнесенько так нагримали на неї, а потім починаєте молитися, буде якийсь толк з вашої молитви чи ні? А якщо такий стан напруженості у вас триває роками, то ви хочете дочекатися при цьому якоїсь відповіді на свої молитви? Апостол Петро звертається до чоловіків із таким проханням. Чоловіки, так само живіть разом з дружинами за розумом, як зо слабішою жіночою посудиною. І виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Ви чуєте, що тут написано? Молитви спиняються і не доходять до неба, якщо чоловіки живуть з дружинами нерозумно. Ми переживаємо величезні духовні поразки через нечестиве гріховне життя. Нам потрібно каятися, дорогі брати, і змінювати наше життя, щоб ми ставали свідками духовних перемог, а не поразок. І також нам потрібно пильнувати в молитвах. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній, пише апостол Павло в посланні до Колосян. Без перестанку моліться, звертається він до Солунян. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Так він дає настанову ефесянам.
В кожному посланні заклик до ревної молитви. І найголовніше, що Ісус Христос залишив для нас приклад саме такої молитви. Задумайтесь на хвилиночку. Він був Богом, але ось яким ми знаходимо Його в Гефсиманії за годину до арешту. А він сам, відійшовши від них, як докинутий каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш пронести мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Вам доводилося коли-небудь молитися так, щоб під час молитви у вас на чолі виступав піт? Виявляється, що ми не зовсім пильнуємо в молитві. Молитва – це боротьба, друзі мої. Я переписуюся з солдатами, які знаходяться на передовій, і молюся за них, молюся по іменах. І ось що буває, вони мені пишуть. Вночі в наше розташування прилетіло чотири ракети, а в моєму підрозділі всі живі. Наступного дня пише: вчора попали в заміс, по нас били з артилерії, з гелікоптерів, і ми всі живі вернулись. Інший просить молитися, ми йдемо на завдання на три дні. Важке завдання. Через три дні пише, всі живі вернулися. Ще інший пише, в мене танк двічі стріляв, відбувся лише контузією. Я не стверджую, друзі, що все це відповіді на мої молитви. Зовсім ні. Але я хочу сказати, що ось ці врятовані життя, ось ці очевидні чудеса – це результати чиїхось молитов. І ви можете написати в коментарях набагато більше чудес, свідками яких ви стали. Нам потрібно молитися, молитися ревно, пильнувати в молитві. Нам потрібні тривалі молитви і молитви поіменно за тих, хто на передовій, за тих, хто сьогодні в полоні, за тих, кому загрожує смерть. Моліться поіменно. Не на всі молитви буде така відповідь, яку ми чекали, я це знаю. Я досі не знаю, як працює молитва. Але якщо завдяки молитві хоча б одне життя буде врятовано, послухайте, воно того варте. І ще одне, це важливо. Нам потрібні чисті руки тих, хто молиться. Чисті руки, підняті до неба. Не припиняйте молитися, і нехай поблагословить всіх вас Господь.